Томас привіз два пакунки для відправки. Один пакунок важив одну цілу тридцять вісім сотих кілограма, а інший – сімсот двадцять грамів. Отже, перший нам дано у кілограмах, а другий – у грамах. Яка загальна вага обох пакунків у грамах? Тому я хочу перевести обидва показники в грами, а потім скласти їх, щоб отримати загальну вагу. Що ж, ми вже знаємо, що другий – сімсот двадцять грамів, але який перший пакунок в грамах? Давайте подивимося, одна ціла тридцять вісім сотих. Я запишу кілограми. Ну, якщо один кілограм – це тисячі грамів, а саме це означає префікс кіло, то це означає тисячу. Ну, щоб перейти від одного кілограма до однієї цілої тридцять вісім сотих, я множу на один тридцять вісім. Якби я хотіла в грамах, я б взяла тисячу грамів і помножила на одну цілу тридцять вісім сотих. Отже, це буде тисяча помножити на одну цілу тридцять вісім сотих грамів. Але тепер давайте складемо їх разом. Це перша упаковка, а потім друга – сімсот двадцять грамів. Виконаємо додавання. Тут нуль, тут десять, один переходить. Тепер чотири плюс сім дорівнює одинадцять, а потім один плюс один дорівнює два. Загалом отримуємо дві тисячі сто грамів. Давайте розглянемо ще один приклад перетворення одиниць виміру. Юлія та її друзі роблять повітряних зміїв з паперу. Для кожного повітряного змія їм потрібен аркуш паперу шириною нуль цілих шістдесят п'ять сотих метра. Скільки сантиметрів? Скільки сантиметрів паперу їм знадобиться для виготовлення чотирьох повітряних зміїв? Тож нам треба з'ясувати, яка ширина паперу в метрах для кожного повітряного змія. Але нам треба дати відповідь у сантиметрах для чотирьох повітряних зміїв. Тож давайте трохи подумаємо над цим. Кожен повітряний змій нуль цілих шістдесят п'ять сотих метра. Отже, щоб перейти від одиниці до нуля цілих шістдесяти п'яти сотих, ви множите на нуль цілих шістдесят п'ять сотих, це в метрах. Отже, щоб дійти до ста сантиметрів, тобто кількості сантиметрів, необхідних для ширини повітряного змія, ви повинні помножити на нуль цілих шістдесят п'ять сотих. Отже, нуль цілих шістдесят п'ять сотих помножити на сто – це буде шістдесят п'ять сантиметрів. Отже, це нуль цілих шістдесят п'ять сотих метра в ширину на одного змія. У сантиметрах це шістдесят п'ять сантиметрів. Тепер нам треба визначити, скільки паперу знадобиться для виготовлення не одного повітряного змія, а чотирьох повітряних зміїв, тому ми помножимо це на чотири. Тож давайте помножимо це на чотири. Отже, давайте порахуємо, п'ять помножити на чотири – це двадцять, два переходить, шість помножити на чотири – це двадцять чотири, плюс два – це двісті шістдесят сантиметрів паперу для ширини чотирьох повітряних зміїв. Давайте зробимо ще одну вправу. Це перетворення об'єму. Омар наливає п'ять літрів води у два акваріуми для золотих рибок. Він виливає двісті мілілітрів води, а решту ділить порівну між двома ємностями. Скільки мілілітрів води Омар наливає в кожну ємність? Ми хочемо отримати відповідь в кінці у мілілітрах. Давайте просто переведемо кількість, з якої він починає, в мілілітри. Тож він починає з п'яти. Він починає з п'яти літрів. Тож скільки це буде мілілітрів? Ми знаємо, що один літр – це тисячі мілілітрів. Отже, якщо у нас є п'ять літрів, ми множимо нашу кількість на п'ять, це буде п'ять разів. Це буде в п'ять разів більше мілілітрів. Отже, тисяча помножити на п'ять – це п'ять тисяч мілілітрів. Тож це те, з чого він починає. Тепер перед тим, як розділити ці п'ять тисяч мілілітрів між цими двома мисками, він проливає двісті мілілітрів. Тож давайте віднімемо те, що він проллє, бо це не можна буде поділити на мілілітри. І ось що це нам дасть. Таким чином, у нас буде чотири тисячі вісімсот мілілітрів, які ми розділимо між цими двома чашами. І так кожна чаша – це те, що нам треба знайти, скільки мілілітрів води він наливає в кожну ємність. Що ж, подивимося, чи розділить він це на дві чаші. Кожна чаша отримає половину цієї кількості. Таким чином, кожна чаша отримає половину від чотирьох тисяч восьмисот. Тож ми просто ділимо це на два. Отже, кожна чаша отримає дві тисячі чотириста мілілітрів. Саме стільки вміщує кожна ємність. Саме стільки Омар наллє в кожну ємність. І ми закінчили.